Всім привіт з Рівненщини. Сьогодні ми знаходимося в лісі. Та як в мене вихідний, вирішила не відпочивати, а пройтися лісом. Ми знову знаходимося Дубенський район, Калинівка село. Так що вже є перша знахідка, але це тільки початок. Ось у відеречку є один червоноголовець та бабка. Молоденькі, гарненькі. Ідемо далі. Вологи в лісі вистачає і всякі різноманіття грибочки. Ось це пантерний мухомор. Він не червоний, а коричневий. Він ще не розкритий, вперше побачила його в житті, але знаю, що це він, та як цікавились трішки мухоморами. У лісі дуже багато ось таких порхавок нас називають. Вони зараз біленькі, гарненькі, а потім починають пурхати, коли натискаєш на них. Ну, дуже їх багато просто. Ну, ви дивіться, які красені. Ох, на якій грубій ножці. Це червоноголовець. Зараз вони темненькі, молоденькі, гарненькі. Ось такі. Супер. А тут дивіться, який красень, ще один. І ось поряд ще більший. Гарнесенькі такі. Ось така краса. Ось тут я мою увагу привернув а мухомор червоний, їх дуже багато просто. Ось там, і туди далі. А поряд біля них ось є ще один червоноголовчик. І є білі грузді. Ось така краса. Дивіться, яка полянка цих червоних крапочки. Ого, який здоровий. Я його сорву. Це бабка. Точно. І ось такий красунчик в трависі заховався. Опа. О, молоденькі, такі вони гарні, ці молоденькі. Ось такі. Червоноголовець. Дуже багато в лісі груздів. Ось такі місцині ми шукаємо, і сосни, і все. Масля тут вже немає. Якщо є, то дуже старі. Ну, ось така краса.
Ось такий маленький солдатик молоденький. Правда, ой, шапочку оторву, не можу викрути. Правда, чомусь вони поодиночні. Ось так. Ось такий красунчик. Ну от ви скажіть, як можна таку красу не любити? Це просто милуватись і милуватись. Ви подивіться, яка тільки краса. Ось один і ось там другий. Але який він на грубечій ніжці. Дивіться, як білий неначе. Здоровезний краснячок. Ну ось такий невеличкий врожай на сьогодні червоноголовців і пару бабочок. Але все рівно це набагато приємніше, коли взагалі нічого не знайшов. Тому я дуже задоволена, будемо маринувати. Ось така в нас сьогодні прогулянка. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі. Під минулим відео великим, де я збирала багато маслят, дуже приємних коментарів. Ви мене надихаєте, дякую вам. Нехай Бог оберігає ваші домівки і все буде добре. До нових зустрічей. Па-па-па-па.